І першу тему, як і наступні кілька ще адресуємо Дмитру Левусю, політологу, міжнароднику. Пане Дмитре, вітаю вас.
Да. Доброї ночі всім.
Доброї ночі. Отже, три теми до вас. І перша, ну, першу ми вже озвучили і зазначили, ви, напевно, чули. Тож питання від мене. Тоді як Путіна оголошено в розшук, видано ордер на арешт, тоді як прокурор, прокурор Міжнародного кримінального суду вимагає від Росії повернути всіх викрадених дітей, Росія головує в ООН. Ми часто чуємо тезу, що а, з Радбезу ООН її виключити неможливо, бо має право вето і має свій е, такий собі пул прихильників, ну, принаймні на тепер. Е, це справді, е, ну, як ви собі її бачите, це справді тупікова ситуація?
Ну, я б не сказав, що ситуація тупікова, то е, насправді Україна вже всіми своїми ініціативами показала, що е, насправді з юридичної точки зору є механізми, е, які принаймні треба розглянути щодо виключення Росії із Радбезу ООН. Е, тобто є от запропонований механізм Україною, коли дві третини голосів країн, які входять до ООН на Генеральній асамблеї, голосують за виключення Російської Федерації із складу Радбезу ООН. І, а тут ще ситуація в тому, що вона не просто член, вона постійний член Радбезу ООН, і тому от як п'ять е, членів, кожен з п'яти членів постійних має право вето. От е, в цьому її вага, а не в тому, що вона просто ну, от, як постійний член ООН або зараз очолив.
Ну, чи можна, пане Дмитре, чи можна говорити, що в ці, в ці, ну, в цьому питанні вже якось зрушило з місця, з мертвої точки ця історія, з огляду на те, що, от, наприклад, очільник ем зе ес Чехії а, говорить про те, що ООН, в принципі, потребує реформи, особливо Радбез в контексті головування Російської Федерації. Пам'ятаєте, ми от ще буквально влітку минулого року, коли активно йшлася історія про виконання, скажімо, там, домашнього завдання щодо інтеграції в ЄС, ми говорили, що а чи можна, в принципі, наприклад, виключити ті країни, які йдуть поза логікою ЄС або, наприклад, Північно-Атлантичного альянсу, ну, наприклад, Угорщину, да, згадуємо, чи можна, в принципі, застосувати до них якісь санкції або навіть виключити, можливо, і про це буде йтися коли-небудь, то чи можна говорити про те, що справді, якщо хтось з чимось не погоджується, або якщо хтось не лягає в площину, скажімо так, загальної логіки і прийнятих правил, то не його можна позбутися?
Так, однозначно можна говорити, бачите, ще півроку, ну, трохи більше як тому, на цю тему взагалі розмови вони були, ну, такими маргінальними. Да? Тобто Україна могла, почала говорити про це, говорила у себе, але оця наполегливість, українська наполегливість і президента Зеленського, і наполегливість Кислиці, нашого представника, наполегливість взагалі України весь час і міністра закордонних справ, і взагалі наших експертного співтовариства, яке теж про це почало дуже активно говорити і е, вводити, в тому числі, до речі, в науковий е, обіг оцю ідею саму, бо ну, навколо міжнародного права от це ж не статика якась, да, тобто вона, воно має змінюватися, воно має е, розвиватися, і про це вже говорять, е, це, ну, скажімо так, це частина е, світового дискурсу, тобто це обговорюється, і значить це можливо, хоча я, звісно, думаю, що е, більшість змін в ООН, а там дійсно назріла потреба його реформування, відбудеться вже все ж таки після закінчення російсько-української війни і після поразки Російської Федерації, в тому числі і питання взагалі членства Росії в ООН законності.
Угу. Угу. Зрозуміло. Так. Зрозуміло. І це було б непогано, хоча б після війни, все ж таки, щоб це питання поставили вже руба. Ну і поки одні шукають вихід з цієї ситуації, європейці, зокрема європейські лідери, намагаються намацати оцей місточок з Піднебесною. Про це далі поговоримо, про візит європейських чиновників до Китаю. Підтема, назвемо її так, на гостину до Сі, аби закріпити свої позиції після чергового переобрання. А за фактом узурпації влади всередині країни, лідеру К Н Р конче необхідно активно проявити себе як корисного для всіх геополітичного гравця. Почасти у нього це виходить. Він поки не робить різких кроків по Тайваню і, очікуючи, балансує на рівні, знаєте, ані війни, ані миру, із С Ш А, звісно. Згадаємо мирний план Сі по війні в Україні, після чого в Кремлі заговорили про перемовини, якісь можливі домовленості. Однак це, знаєте, окрема історія. Ну, тут можна також пригадати успішне посередництво Пекіну в замиренні Саудівської Аравії і Ірану. Нині китайські дипломати активно працюють в напрямку примирення двох Корей. Але ж реально перемогою для Сі було би справді посприяти завершенню війни в Україні. Якщо на дзвінок із Джо Байденом Сі Цзіньпін поки не погоджується, то з лідерами Є С контактувати готовий. Про це пише Сі Ен Ен, посилаючись на своє джерело в Єлисейському палаці.
Очевидно, що Китай є однією з небагатьох країн на землі, можливо, єдиною країною в світі, яка може вплинути на конфлікт, причому для обох сторін.
До речі, президент Франції Еммануель Макрон нещодавно оголосив, що під час візиту до Китаю на початку квітня, який має відбутися, його супроводжуватиме президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Головне питання – війна в Україні та варіанти її завершення. Політики презентуватимуть також європейську позицію. Ну і тут я нагадаю, що про свої наміри відвідати Піднебесну Макрон оголосив ще в кінці лютого. Тоді говорив про наступне.
Китай має допомогти натиснути на Росію, щоб вона ніколи не застосувала хімічну або ядерну зброю. Також Пекін має переконати Москву припинити вести бойові дії як попередню умову для переговорів.
У Вашингтоні ж роль К Н Р називають переоціненою, адже війна в Україні може закінчитися хоч завтра, оскільки це а, війна вибору російського президента Володимира Путіна. До речі, про це зазначив радник президента С Ш А з національної безпеки Джейк Салліван. Я зацитую його. Він говорить, вони можуть зупинитися на першому пункті, а саме на повазі до суверенітету всіх націй, і цього би було достатньо. Ну а координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі розкритикував заяви китайського лідера Сі Цзіньпіна про те, що К Н Р нібито є неупередженою стороною в російсько-українській війні. У мене, пане Дмитре, до вас питання. Дмитро Левусь у нас на, є гостем. Хто може вплинути на ситуацію і колективного Путіна? Чи справді лише Сі Цзіньпін? Цілком очевидно, що ані С Ш А, ані Китай все ж таки, навіть ані Є С поки вдіяти нічого з цим не можуть. І лише ситуація на фронті може стати дороговказом до завершення війни. Виправте мене, якщо я не правий.
Ну, я, до речі, теж вважаю, що вплив Китай, Китайської Народної Республіки дещо на нинішню ситуацію з війною дещо переоцінений от, європейськими політиками. Так, Росія дійсно стає васалом Китайської Народної Республіки, але е, ситуація виглядає дещо по-іншому. Тут навіть ті успіхи посередницькі, які були вже у Китаї, да, наприклад, там між Іраном та Саудівською Аравією, там все ж таки абсолютно різні ситуації у нас і, і там, і тому тут, ну і знову ж таки питання, наскільки дійсно там долучалась Китайська Народна Республіка. Знову ж таки, Китайська Народна Республіка – це комуністична країна з авторитарним правлінням і з, відповідно, таким самим поглядом на світ. Тому, звичайно, що для неї набагато ближче погляд такого авторитарного правителя, яким є Путін, і також набагато більше зрозумілими є оці пасажі про, про те, що великі країни мають отримати свої сфери впливу. Тож я б не став так, не був би зайво оптимістичним.
Ну, давайте, давайте просто поставимо питання, що дасть цей візит Урсули фон дер Ляєн, пані і пана Макрона до Китаю? От яким буде результат?
От я гадаю, що саме те, про що Макрон і казав, що можливо максимум, чого, і це дуже добре, чого вони можуть добитися, те, що Китай вимагатиме від Росії не, не використовувати зброю масового ураження.
Зброю масового ураження. А для чого тоді оці всі тези і риторика, яка поновилася, яка постійно, точніше так, перманентно поновлюється, да, вустами Медведєва, в ефірах, там і та будь-де в Росії, але вона періодично звучить, що вдаримо, розбомбимо, знищимо ядерний апокаліпсис і таке інше. І пам'ятаєте цю тезу, якщо місця в цьому світі Росії нема, то навіщо цей світ? Да? І знову ж таки ми це чуємо, чуємо, чуємо. І це все навіть після того, як Сі Цзіньпін відвідав Москву.
Так, ну так от і про що й мова, що це Європейський Союз може домогтися єдиного, що вони з Китаєм виступлять єдиним фронтом проти Росії, щоб от вимага, Китай вимагати може. Я не, я не кажу про те, що він зможе цього добитися. Да? І це, ну, після дві тисячі чотирнадцятого року і після дві тисячі двадцять другого насправді від Росії можна очікувати всього чого завгодно, і в тому числі і застосування, як на мене, і тактичної ядерної зброї, і хімічної зброї. І оця риторика, вона про це і говорить. Знову ж таки, двадцять першого березня була спільна заява китайців з росіянами Сі Цзіньпіня і з Путіним, на якій було сказано, що країни, які володіють ядерною зброєю, не повинні її розміщати, розміщувати поза своєю територією. І після цього Російська Федерація буквально через три дні заявляє про не, про розміщення своєї ядерної зброї в Білорусі.
Угу.
Тож, тому, тому це, да, це різні погляди. І от єдиний позитивний момент від візиту, що Китай стане виступати в цьому плані єдиним фронтом.
Що ж, так, дякуємо вам. Ну, врешті, Сполучені Штати, зокрема, прес-служба Міноборони про це висловилася, що вони не бачать загроз щодо цих заяв і цієї риторики. Будемо, ну, розміщення ядерної зброї на території Білорусі, навіть тактичної. Будемо сподіватися, що так і буде. Пане Дмитре, дякуємо вам. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був у цій порі в нашому ефірі.